Присутність військових в Мукачеві після подій 11 липня у місцевих жителів викликала здивування перші кілька днів.
Трошки було лякливо, коли вони їздили з машинами по вулицям, тому що для нас це дивно. Але так, взагалі-то, поки що ми проблем від них не бачимо.
Наразі пересування людей у військовій формі та спецтехніки по місту для громади стало звичним явищем. А для дітлахів дислокація підрозділу спецслужб на території гуртожитку педагогічного коледжу в Росвигові взагалі розвага.
Я там бачила там на педучилищі танки.
Страшно?
Ні. Подобаються нам військові. Цікаво лазити на машинах і фоткатись.
Батьки дітей, які гуляють на майданчиках у Росвигові, не так однозначно сприймають присутність та безпосередній контакт з військовими.
Трошки смущають присутність. Ми вчора з чоловіком педучилище хотіли прогулятися, прогулялися мимо і пішли далі. Ну, бо трошки так якось неприємно. Хоч воно і розумію, що воно має тут бути, бо така ситуація була в суботу, але якось, якщо вони вже пересунулися в інші гори, то чого вони в Мукачеві стоять?
Залишається категорія місцевих жителів, які спокійно сприймають присутність військових у Мукачеві.
Не заважають, ні.
Якось мусимо пережити цей період. Я думаю, що все має бути добре.
Не на камеру військові кажуть, розуміють, що їх присутність турбує мукачівців і самі чекають наказ про передислокацію. Але коли це відбудеться, наразі невідомо.